Теніс, поло, гольф, Формула 1. Що їх об'єднує? Це все елітні або аристократичні види спорту. Давайте ж розберемося, чому Формула 1 є в цьому списку. По-перше, елітність та ексклюзивність команд. Цей спорт недоступний для багатьох, тому що у Формулі 1 приймають участь найбагатші та найуспішніші команди. В Формулі 1 потребуються великі бюджети на розробку нових технологій і впровадження інновацій. Наступне — розкішні події. Гонки Формули 1 проходять на таких етапах, як Монако і Лас-Вегас. Це найпрестижніші місця у світі. Наступне. Фанатами Формули 1 є зірки, бізнесмени і політики. Спілкування з такими особами під час проведення гран-прі – це частина елітної культури. Далі. Автомобілі Формули 1 – це витвір мистецтва, які є результатом колосальних інвестицій та інженерних талантів. І останнє – світовий статус. Формула 1 – це бренд, який об'єднує людей з різних куточків світу. Це свято швидкості, техніки та елегантності. Якщо хочете стати частиною цієї аристократичної атмосфери, я вас запрошую поїхати зі мною на тур Формули 1. Ставте плюс в коментарях, і я надішлю вам програму.